Друзі, доброго ранку. Добре діло роблю. Спасаю бджолу. Бачите, де вона там? Вийшла вчора на балкон забрати це, білизну з мотузки зняти. І до рушника причепилася бджола, і майже мертва. Я її сюди кинула, на цю полицю кинула. <clears throat> Тут від дому тепленько. А вранці вийшла, кашу варила малому. Вранці вийшла, вона лежить така бездиханна, можна так сказати. Ну, я зрозуміла, що вона замерзла. Оце ніч провела тут, я її забрала, біля теплого чайника поклала. Це вона вже готова летіти, сухий стакан цей. Але на вулиці холодно ще. Як сонечко зійде, почне на балкона світити, я її випущу. Ага, сонечко вже зійшло. Сонечко зійшло, але воно ще не гріє. <laughs> Холодно, я її випущу. Відігрілася маленька. Що, вилізла вже? Так, вилізла вже, <laughs> улетіла. Ой, у щілину вилізла і улетіла. Ну, хай щастить, бджілка, ще нам меду принесеш. Отака я жіночка. Друзі, поставила сухарі сушитися, а вони згоріли, не годяться. Тому роблю такі люляшки, котлетки, панірувала у муці. На обід хлопцям підсмажені, а на вечерю я в томатному соусі їх затушу. Так перевернула і стушкую. Декілька я заберу хлопцям на обід, а ті стушкую в томатному соусі. Склала я їх сюди, ще у холодильнику знайшла цвітну капусту, підсмажу її на цьому місці, зроблю жиденький, ріденький томатний соус. І увечері в цей соус складу котлети по дві штучки кожному. Оце як основний гарнір буде. І дві жменьки макарон соусом залью і в духовку. Капусту, котлети. Тут цибуля на місці капусти смажиться. Я сюди муку, яка від паніровки залишилася, додала.
Дуже мало в мене томатної пасти, тому я, почавши вже портитися три помідорчики. Пасти дуже мало. І зараз підсмажиться хвилинку. І я все туди жбурну, потім водички. Так, з помідорчиками і томат пасти. Тут хвилинку підсмажила і воду киплячу кип'ячену додам. Це я роблю, друзі, для того, щоб зранку малий дуже гарно себе веде, а після обід починає вже активно гратися і мені не дає спокою, я не можу нічого приготувати. Тому я, поки він грається вранці, я роблю заготовки на вечір. Оце прокипить, може кину, ну сюди кинула ще ці, як його, бахарат, прянощі кинула, сіль, перець, тим'ян. І ввечері я це все з'єднаю у скляній посудині. Кьофте, ці котлети, соус, дві жмені макарон кину, капусту зверху, вона дойде, і в духову шафу. Роблю соус жиденький, багато його, він жиденький, хоча й мука тут є, але в котлети ми панірували теж у муці. У борошні, люди добрі. У борошні, тут мука, <laughs> тут борошно є, тут борошно є, ще й макарони з борошна зроблені. Оце я насмішила сама себе та й вас. І коли я в духову шафу кину все, він загусне і буде якась італійська страва майже. А ще лавровий лист знайшла і солодкий мелений перець. А ще залишки тім'яну. Більше нема. В мене є, але треба його доставати, він десь там у мішку захований. Не можу вирівняти смак, друзі, цукор додала. Солі все мало і мало. Обережно потрібно. Сьогодні в парк з малим підемо. Зараз приготую оце заготовка і підемо. О, починає солі. Солі маловато. Погода гарна, друзі. Вдома знову безпорядок. Ці штори повідкривала, бо в минулому році не відкривала їх. І дощі були, і воно як пліснява почала бути. Але завчасно, верніше, вчасно кинулося, розкрила. Сонечко люблю. Це теж мокрий.
Вчора розвісили білизну і опівночі знову її занесли, вона вже тут просихала. Дещо залишилося, треба підняти. Ну так, мию це, тепер оцей безлад і вирушаємо у парк. Це йде, виключаю. Бачите? Бачите, як я працюю? Але швидко. Півгодини все готово. Ну що, я вчасно все зробила, 12 година, все понакривала, прохолодно зараз. Тут хай остигає, я тут прибрала все. Тут ненавиджу, якщо щось стоїть. В мене в Запоріжжі 4,5 метри була робоча поверхня і нічого, нічого не стояло. Але це зять привіз зі своєї роботи, він же там у нього як общежиття, як? Ой, забула. Там було, він купляв посуду для працівників і привіз вже його обратно. Назад привіз, а в нас тут вже все заставлено, нікуди його дівати. І оце купили цей підніс, сюди ставимо. А так, ну, чайник, ну, прибори. Ну, я не люблю. Я все в шафах, в шафах прятала, ховала все. Не люблю я, не люблю, тому що все це пилезборник. Ну і чай. Зараз шматок торта чи торта пирога з яблуками знайшла і не солодкий чай, бо я так точно не схудну. Пішли ми до парку. Малий з собачам з якимсь возиться. А я вам хочу розповісти, в мене <laughs> одна підписниця є, Світлана. Ми з нею вивчали турецьку мову колись, давно вже. І вона мене питає: Світочка, привіт тобі. Оцей шарфик, платок чи що ж це таке, як ви його зав'язуєте? Дуже цікаво. Кажу вам, ви мене декілька разів можете там на обгортці відео побачити, в мене таке кольорова сукня є. І це в мене залишився шмат такий, метр 40, ну тут 70, а він удвоє. Метр 40 і 40 сантиметрів завширшки. Удвоє склала, застрочила, де тут шов. Ну, тут можна побачити шов. Отут. В довжину застрочила. А потім там одна хитрість є така. <laughs> Я його застрочила невірно, а потім розпарювала. Там треба особливо якось робити. Це на відео можна знайти, як для волосся ці гумки робити, резинки. Де ти там, малий?
Його потрібно звернути, запхати, отак от, застрочити, потім розровняти, в дирочку вивернути, а потім вже вручну, ну, такий маленький 5 см, 4 см шматочок. Це така тягнучка тканина, синтетичний трикотаж. І вона така універсальна. Можна і так у церкву сходити. Так, можна і так от її на голову. Так, як чалму. Можна і так розправити. Якщо ширше зробити, отак можна. Замість капюшона. Можна і так. У мене вона дуже добре виходить. Така мохната біла кофтина у мене є на молнії. Діти як, ну, домашній костюм подарували. Мені вона так дуже гарно. Вона на молнії, і так гарно воротничок стійкою, і так гарно підходить. Ну, а я, знаєте, до кожного взуття підходить, тому що і як прикраса, і як намисто. Але от бачите, Света побачила, Світлана побачила, <laughs> запитала. Так що, якщо хочете технологію знайти, як його пошити, то це треба. Я російською мовою шукала, как сшить резинку для волос. Ну, из ткани шьется кольцо, как это кольцо закольцевать. І вставляється туди резинка. Ну так, треба посидіти трошечки. Не складно, але покумекати треба. Отакої, друзі. Так можна ще. <laughs> Я спеціально зараз її вдягла, в мене прикраси немає. А і так же ж можна, і так можна, і так можна. <laughs> Оце так, розповіла вам все. Друзі, а цю сукню я шила до джинсів. Це трьохнитка, трикотаж трьохнитка. До джинсів дуже пасує. Оце голубий колір дуже гарний. А в мене ще джинси з лампасами з такого кольору є. Стиль бохо, стиль бохо. І бачите, як пасує. З джинсами буде дуже гарно колір цей. Але в мене джинси там під ліжком, у ліжку заховані, не хотіла їх витягувати. Та й дуже ще спекотно вдень, щоб їх носити. Отакої. Тому вдягла я їх Вдягла цю сукню без джинсів, так, а воно не дуже, ну, у парку гуляти нормально. Фу, дим. Прийшли до курочок ми. Малий травки нарвав, в мене от є, буде годувати. Давай. Годує цыплят малих. І малі є, і великі є там. Малий любить їх годувати травички. А і вони так на сонці були, зараз їх хоч перевели, а то там нове все будують, будують, і там раніше такі зарослі були, зараз там цей моторний парк, ремонтують автівки. Так, їх сюди перевели. Ну, тут хоч тіньочок, оливкове дерево, мушмула, виноград, тут склад. Давай. Все, надоїло, набридло йому, пішли. Щось моя малеча не дуже гуляла. І години не прогуляла, мабуть. Ні, годину гуляли. О, навіть більше. Погуляли дуже. Розмовляла я багато на турецькій. Турецькою. Приїхала. От повернулася додому, перевдяглася вже. Ну, окуляри, звичайно, такі б я носила. Можна і з цими. Дур, дур, дур. Зараз. Ну, от бачите, так, швидко, щас, зараз. Раз, два. І вже Лілія Олександрівна по-другому виглядає. <laughs>